Я знаходжуся в центрі Нововоронцовки, тут розчищають старовинний колодязь, і зараз я буду спускатися туди. Одна рука, друга.
Друга.
Поїхали.
На якій скорості?
На якій треба, на такій і їдемо.
Ще таких я не зустрічав колодязів.
Сьогодні дев'ятсот двадцять п'ятий день повномасштабного вторгнення, понад чотирьохсотий день, відколи русня вгатила по Каховській ГЕС, да, і зникла, по суті, вода. Наскільки вода на сьогодні є важливою проблемою для Нововоронцовки і громади, і чому ви продовжуєте шукати колодязі?
Це є, я б сказав, не стільки проблемою, скільки задачею. Це є задачею номер один для нашої громади і в першу чергу для Нововоронцовки, бо в Нововоронцовці проблема з водопостачанням була ще далеко до підриву водосховища. І з підривом ця проблема стала іще більшою, і ще оголенішою, і тому е, один із напрямків вирішення цього питання, цього, або вирішення цієї задачі, я сам для себе її придумав. Е, знову ж, місцева історія, краєзнавство нам в цьому допомогло, це пошук старих колодязів.
Розкажіть про цю криницю, до якої ви нас ведете.
Це е, будинок одного із єврейських купців, які жили тут на початку двадцятого століття. Ось це його амбари. На місці цього літнього майданчика також був будинок. До, до слова, в ньому в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках під час німецької окупації знаходилась хірургія. Німці тут проводили якісь операції. Потім цей будинок знесли і, власне, от подвір'я залишилося. І це центр Нововоронцовки, це історичний центр Нововоронцовки. Тут життя вирувало, починаючи з кінця вісімнадцятого століття. Це підтверджена інформація, а не підтверджена, я так підозріваю, що десь в цьому районі існував запорізький зимівник козаків Запорізької Січі, який існував в вісімнадцятому, на початку вісімнадцятого століття. До мене звернувся місцевий житель, який повідомив про те, що десь тут має бути колодязь. Він каже, десь під стіною. Я говорю, друже, під стіною колодязі робили тільки в середньовічних фортецях. Тут нема середньовічної фортеці. Каже, під стіною десь має бути. Він каже, прямо от на углу фундамента. Я визиваю комунальне підприємство, я говорю, давайте вскриваємо все. Психанув, вскриваємо. І знайшли. Ми його вскрили, він був повністю сухий. Але у нас є досвід розчищення десяти колодязів, у нас є супербригада, яку ви зараз побачите, яка вам і розкаже. Ми починали в основному з сухих колодязів. В основному заходиш, колодязь сухий, хлопці починають його чистити, і водичка потихеньку, потихеньку. І от зараз якраз ви застали момент, коли откачуємо вчорашню воду. От вчора почистили хлопці, і сьогодні откачуємо. Це що вода на вже на-, накоплюється. І, власне, ми його вже чистимо. Ну, от ще хлопці розкажуть, скільки, вже не перший тиждень. Вони там кожне відеречко, яке вони витягують, вони обліковують, щоб знати як розмір лайна, яке витягнули. І, власне, до лайна. Ззаду маленька колекція вже е, органіки і скла.
Угу.
Е, ось це все закинуто не росіянами, не німцями, не інопланетянами. Це наше рідненьке нововоронцовське сміття. Наші любимі новоронцовці, які, мабуть, зараз це сміття в основному шістдесятих, сімдесятих, шістдесятих, п'ятдесятих років. п'ятдесяті вже пішли. Це якраз період, коли робили централізоване водопостачання, і я так думаю, що, мабуть, було, о, буде вода, зачем ці колодязі, давайте туди туші коров закидувати, воно якраз вони. От, або давайте туди там бревна кидати, або там куски, там кардани вже почали лізти.
В кожних колодцях було багато мусора.
А?
Перший колодязь, який чистили хлопці, це на цьому, біля музею. Ну, там вручну ми тягали. Потім пізніше брали і вручну ще на Петровського тягали, де зараз Петровського там. А потім взяли триногу, бо там глибокі, до п'ятнадцяти метрів колодці. Оце ми там до вісім метрів, наприклад, цього. А далі метрів сім ми чистимо. Це бо такий мусор, гниле, гниле все таке, ну, камня, муляка, всяка така чепуха. Ну, це ми почали десь з семи метрів, да, все почали? сім метрів було, оце, а там мусор викидали. Ну, цей коло-, ті колодці якось трошки равномірно або трошки вниз йшли, а цей колодязь на розширення йде якось. Він розширяється, як комната буде яка там. Ми дочищаємо до цього дна, там воно видно дно, як або камінь буде здоровий, або вже видно, що типу, галька таке біле, щось таке, да, Сань? Ось, якщо хочете, він зараз розкаже, що там, ну, більше на дні, він там живе.
Мене спускають, і все оце, що там знаходиться, все я повинен подати, і колектив, хлопці витягують його. Все, не боюсь я. Я висоти боюся, глибини ні. Ну, оце цей самий грязніший з усього. Тут он витягли двигуни, бочки з солідолом, там зараз отакий шар мастила зверху на воді. Прийдеться його якось збирати, черпати чашкою, в відро чи ковшиком.
Як ви визначаєте, що там вісімдесяті, сімдесяті, шістдесяті?
Ось по, по склу витягли там десять відер.
Про це розкажіть.
Ми он пишемо, скільки відер, бухгалтерія в нас, ну, для себе. Скільки відер, і дивимося, воно пішло, ага. Перший метр був до води, було побутове сучасне сміття. Далі пішов скотомогильник метра два, свинячі були кості, Анатоліча визивали, щоб розібратися, з чого кістки. Сказав, звірі.
Ви сказали, що зараз п'ятдесяті роки дістаєте. Як ви знаєте, що це п'ятдесяті?
На дні пляшок, вибитий рік, є навіть он ін, ін, ну, іноземні пляшки. То оце ми по цьому поки орієнтуємось.
Із вашого досвіду вже розчистки попередніх колодязів, найдавніше, що було, коли почали кидати це все сміття, яке найдавніше ви знаходили?
Оцей. Оцей найстаріший.
По всьому. І він викладений не так, як рівно. Всі рівні. Тут стіни більше метра товщини. Ліхтарями як не світю, каміння, каміння оце. Тут більше метра товщина стін і кладений він не так, як прямий, а отак, як отак він під конусом. Як ракета.
Так, сині це ноги, ви кажете, да?
Да. Да, да, да.
Так. Це отак, це отак.
Ось одна рука, друга.
Одна рука, друга.
Це сюди, це сюди. Так. Затягуйте, як вам скільки.
Скільки я зможу вдихнути? Все, мені так нормально.
Да.
Ну, якщо я в ліфті, то мені безпечніше, а просто ми це зробили для страховки.
Да. Да, да. Буде страховка до вас також. Я вас там зустріну.
Добре.
Все буде нормально.
<laughs> З лопатою, щоб допомогти трошки. А то скільки можна.
Так, ну що, все з Богом.
Зараз останнє приготування для того, щоб ліфтом ось цим, цією конструкцією я спустилася в старовинний колодязь. Поїхали.
На якій скорості?
На який треба, на такий і їдемо.
Так, якщо зацепитись.
Так, ми спускаємося в старовинний колодязь. Зараз я спробую ось таким чином показувати, що відбувається тут. Ви бачите, що навколо каміння е, різної форми, е, дуже, дуже неоднорідне, більше, менше, круглий колодязь. Сказали нам, ось трошки зачепилися. Нічого, нічого страшного. Е, холодно.
Мітку на стіні побачите, ото початок був.
Е, зараз, е, зараз мітка на стіні, це ось, ось тут зараз.
Да, впоперек так.
Зараз спробую показати вам мітку на стіні.
Бачили ви, да, Оля?
Так. Ось Олександр мене зустрів уже тут.
Отак, опа. Оце біжить вода, ось з-під цього капотить воно потихеньку, де із кожного його, ну, ось якісь були брьовна, фундамент один і ось у другий. Напроти одного щось було.
Зараз ми на глибині якій?
Десять це точно. А, ні, сім було до мусора і метра чотири викопали.
десять метрів. Тобто це десь одинадцять метрів.
Да.
І які ваші прогнози, скільки іще?
Невідомо. Воно ж все влежане. Чим глибше, тим воно ж вагою придавлене, стиснуте. Прогнозів поки нема. Ось пляшки є тут ще.
А чим ви це все розкорочуєте, витягаєте?
Лопати.
Лопати не витягаємо, вони тут у воді, воду відкачали, і я рукавиці.
І скільки часу ви вже тут працюєте?
Ну, три тижні, це точно. Ну, у нас же на інші роботи, десь щось об'єкт, як тривоги, також ми не виходимо, бо багато дронів, і сьогодні он були поряд. Обс- при обстрілах також ні.
А скільки зазвичай, от попередні колодязі, скільки часу уходило на те, щоб їх розчистити? Ну, щоб приблизно розуміти, скільки ще для цього може знадобитися.
Місяць. Отак, півтора, ще його вимить треба потім. І оце я за що хотів сказати, що тут стіни. Ось теж нема каменя, у вас кращий цей. Ото, туди є, обережно, туди як не світиш, воно все каміння, каміння, каміння. Тут стіни товщиною більше метра.
А ну, подержіть, підсвітіть, я засуну руку туди. Так, рука пішла.
Отуди воно, отуди, да.
Отуди?
Там воно, ви не достанете до.
Ні, ну я якесь каміння намацала.
Ну, воно там, а видно ж далі ще каміння.
Якесь намацала, але витягнути не можу.
Ні, ні, воно тут, тут стіни дуже товсті.
Це глина?
Да. Оце зразу страшно, а потім втягуєшся, привикаєш і вже лізеш як. Це як, що чисто я сам, це мій п'ятий. В одному на е, оце дно кам'яне, ну там приход зараз качають на селище на низ воду з колодязя. Там дуже, там помпами треба качати, качати і качати. То була монета на дні на камені. Ну вже не видно, яка вона, ну старовина.
А ви казали, що тут якийсь шар солідолу чи чогось на воді, чи це ви вже викачали, тут його побачити не вдасться?
Ні, ні, вон, він, він залишається, оце на муляки, на всьому цьому, вода піднімається. Тут же ж двигуни з цього, солідол, ось навіть руку як, вона ось жирна вода, бачите, блистить.
Угу, угу.
Жирна, мастило. І руку як умочить, ось жирна.
Да, да. Ага.
Оце,
Це все прийдеться прибрати, а потім уже тільки.
да, да. Можу глянути, який рік.
А ну.
шістдесят четвертий, по-моєму, рік.
Угу. Угу.
Ну, це залізо. Ось.
Ага, це ви будете ще витягати.
Да, да, це залізо. Ось зрослося з камінням. Каміння, ось камери.
Ага.
Було страшно, як кості були, боявся, щоб людських не попалося. Оце багато свинячих було.
Угу.
Ну, а коров'ячі голови. То воно все там мусор, кості заховані під цим. Ми ж не будемо їх там вибирати.
Угу.
Де таке основне, то отклали.
Ну, ось така в мене рука тепер після спроби проникнення в глибину. Ось в ту, в ту печерку позаду мене.
Ось.
І з глибини одинадцяти метрів старовинного колодязя Ми вітаємо вас і будемо стежити за тим, якої глибини цей колодязь буде в підсумку, коли е, Олександр і колеги, які знаходяться зараз ось там на горі, коли вони його розчистять, і коли, ми сподіваємося, Андрій Селецький, начальник військової адміністрації Нововоронцовської, покличе нас, щоб іще раз подивитися, яка, власне, ситуація вже в фіналі, якої глибини, яка вода і е, яка історія цього колодязя.
А тут, Саня, не видно, вже вода вже по каменям тече, ні?
Оля бачила, да.
Тече, тече, да, тече.
Сьогодні хорошо викачали і видно оце вона по каміні.
Проступає, да, проступає.
І стіни дуже товсті.
Дуже глибокий. Я руку туди намагалась засунути, це ж у мене брудна вона була.
Незвичайний він, да.
У них там бабай.
<laughs> Ні, все хорошо.
Ні, я вже там.
А якщо колодязь виритий до спорудження водосховища, значить в ньому вода буде незалежно від того, чи є водосховище, чи водосховища немає. І це питання не, не тут і зараз в плані, якщо ми зараз зробимо водопостачання, ми ці колодязі закинемо. А це питання взагалі поваги до культури криниці, бо криниця завжди була якорем в соціальній сфері, там всі сходилися на побазікати, в економічній сфері, навколо криниць, особливо там, де пустельна територія, навколо криниць створювалися там і ринки, і міста, і оази, і так далі. І тому повага до джерела води, ну і плюс це цивільний захист. Не дай Боже, хтось там отрує нам воду або ще якесь питання. А тут у нас буде мережа криниць, які будуть вже зроблені не просто зрубом аби як, а вони будуть зроблені вже і з помпою, і прочищені, і досліджені з наукової точки зору. Тому ми їх шукаємо і будемо шукати. Якщо ви десь знаєте, та ще в Воронцовці криниці, кажіть, прийдемо розчистимо.